Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би поговорити про те, що ну, для Європи і для Америки є, є дуже важливим, а саме про угоду між США і Євросоюзом в економічній сфері, і що ж це означає для України. Бо як би там не було, ми живемо в глобальному світі, і все те, що відбувається навіть в далекому куточку цього світу, так чи інакше впливає на всі інші. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що між Є С і США досягнуто угоду, про яку Трамп говорив як про одне з своїх найголовніших завдань. Ну і от сьогодні він може тріумфувати, тому що, ну, власне, йому вдалося зробити те, що він хотів, хоча, звичайно, не повною мірою, але поза тим він домігся багатьох речей, які хотів отримати. Ну, почнемо з того, що США будуть торгувати з Європою з нульовими тарифами, тобто можуть продавати все до Європи без тарифів. Європейці натомість платитимуть п'ятнадцять відсотків. Це, безумовно, неприємно, це те, що Європі не подобається, і саме тому вже сьогодні багато хто в Європі називає цей день, ну, найкращим в історії Європейського Союзу. Пишуть про те, що Європа поступилася, що, ну, на жаль, слабка у військово-політичному сенсі Європа не може дозволити собі протистояти тиску з боку американців. І це правда. Ну так, крім цього, Європа буде купувати у США енергоносії замість російських. Крім того, Європа зобов'язалася, правда, не одномоментно, але поступово вкласти шістсот мільярдів євро в економіку Америки, таким чином, ну, стимулюючи, допомагаючи розвиватися саме американській, а не європейській економіці. Ну, що з цього е, е, випливає, які висновки можна зробити? Перший висновок полягає в тому, що нарешті в Європі починають розуміти, що треба реально ставати е, незалежними від Сполучених Штатів Америки і розвивати не лише свою економіку, але і сферу своєї безпеки. От дивіться, якби Ситуація для європейців була іншою, якби вони могли захистити себе від зовнішніх загроз, то мені здається, що жодних поступок такого типу, які сьогодні отримав від європейців Трамп, не було б навіть і у згадках. Тобто це означає, що європейці бояться йти сьогодні на конфронтацію з США, бояться, що Європа залишиться без безпекової парасольки з боку Сполучених Штатів Америки. А що є логічним продовженням цієї думки? А логічним продовженням є те, що Європа буде змушена думати про те, яким чином себе захищати. А це, в свою чергу, означає, що почне працювати європейський військово-промисловий комплекс, що він буде нарощувати свої потужності, що він буде взаємодіяти дуже безпосередньо з інтересами України, і що в кінцевому рахунку це піде на користь і Україні, і Європі. Ну, оскільки ми частина цієї Європи, то, безумовно, піде на користь усім нам. Отже, я думаю, що ця угода буде дуже серйозним стимулом для європейців не лише прокинутися, все начебто вже відбулося, але й почати реально думати над тим, що треба зробити, щоб бути незалежним в безпековому плані. І в цьому контексті я вважаю, що це справді дуже серйозний і дуже важливий день для Європи, бо це ще раз і ще раз підштовхне її до того, щоб не пасти задніх, щоб відповідала військова потуга економічній потузі Європейського Союзу. Бо дивіться, США і Європа в економічному плані приблизно одне і те ж саме. Це десь до двадцяти п'яти відсотків світового В В П. Але чомусь Європа в безпековому плані, ну, відстає на порядок. Отже, я думаю, що це матиме позитивний результат, хоча займе певний період часу. Ну, а поки Європа буде залежна в безпековому плані від Америки, вона буде змушена йти на поступки. Давайте подивимося на, на цю проблему з економічної точки зору. Про що в ній, зокрема, йдеться? Йдеться про те, що Європа купуватиме у Сполучених Штатів Америки енергоресурси. Ну, здавалось би, нічого тут поганого немає. В кінцевому рахунку Європа зараз не купує ці енергоресурси в Росії, тому їй треба шукати іншого постачальника цієї продукції. От вони й домовились, що впродовж наступних років Європа закупуватиме, купуватиме у Сполучених Штатів Америки скраплений газ. Притому на доволі грубі гроші, на сотні мільярдів євро. Що від цього, спитаєте ви, для України? А насправді дуже-дуже багато. Бо сьогодні Європейський Союз прямо чи опосередковано, але продовжує купувати енергоносії з Росії. Або е, у вигляді переробленої продукції, або якимись іншими схемами, але поза тим е, ці суми в рази перекривають те, що Європейський Союз дає Україні як допомога. Отже, виникає питання, якщо з двадцять сьомого року, тобто через півтора року, Європейський Союз повністю припинить в будь-якому вигляді купувати російську нафту і продукти з російської нафти, то це означатиме, що він різко, тобто, а, а практично до нуля зведе свої економічні відносини з Росією, щонайменше в цьому, в цьому секторі. А він, а він був головним. Чи це вигідно для України? Очевидно, що вигідно. Чи ми повинні <clears throat> в цьому плані радіти цій домовленості? Безумовно. Тому що тоді уж точно Росія не буде отримувати оці сірі кошти, які насправді вона продовжує використовувати для війни проти України. Отже, якщо подивитися з українського боку, то мені здається, що ми повинні радіти цим результатам, тому що вони, можливо, не прямо, а більше опосередковано, але все одно відповідають інтересам, національним інтересам нашої держави. І в контексті того, що Європа стане нарешті колись, і хотілося б, щоб це було максимально швидко, незалежною в безпековому плані. І, до речі, я про це говорив в своєму попередньому відео, про те, що треба думати про фактичне формування на європейському континенті певної коаліції, яка б могла відігравати зовсім іншу роль в безпековому плані, ніж дотепер, яка могла б оформитися в коаліцію, яка б уклала з поки що існуючою Росією пакт про ненапад. І це була б дуже серйозна консолідація європейців. І також те, що стосується економіки. Одним словом, я думаю, що хоча європейці сьогодні І ми бачимо це по реакції її лідерів, не дуже задоволені, але з іншого боку, вони, я думаю, якщо міркуватимуть стратегічно, як ми з вами, прийдуть до висновку, що в кінцевому рахунку вони подякують Трампу за те, що він стимулює їх бути активними, думати про свою безпеку безпосередньо самим і робити все те, щоб Європа так само була не лише економічним, але й військово-політичним фактором глобальної політики. А оскільки ми з вами, українці, є інтегральною частиною Європи, то це буде йти на користь Україні. Отже, дорогі друзі, думаю, що всі ці речі, а також останні чергові погрози Трампа покарати Росію за те, що вона творить свої, продовжує творити свої злочини в Україні, дає нам позитивну, позитивне бачення і надію. Я думаю, що ця надія ще ближче і ближче підтягне Росію до свого об'єктивного краху і дезінтеграції. І саме тоді Росія знову стане маленькою. Слава Україні!